Вихідці з Apple офіційно представили гаджет, який одного дня замінить смартфон та працює за допомогою штучного інтелекту. Молода компанія Humane AI у листопаді представила цікаву розробку під назвою Humane Ai Pin. Цей невеликий гаджет легко кріпиться до одягу та здійснює збір даних за допомогою вбудованої камери. aipin не має дисплея та керується виключно голосом. Однак у ньому присутній динамік, камера, датчики глибини та руху. Крім того, в корпус вбудований міні-проектор, здатний транслювати інформацію на зовнішній поверхні, включаючи долоню. Взаємодія також можлива через сенсорну панель. Деякі функції активуються дотиком, наприклад, увімкнення запису аудіо та відео. Основною метою пристрою є підключення до штучних інтелектів через програмне забезпечення AI Mic. Доступ до ChatGPT є однією з основних функцій. Операційна система Cosmos автоматично надсилає запити користувача до потрібних інструментів, а не завантажує та керує програмами. Пристрій надає доступ до стандартних функцій нейромереж, таких як написання повідомлень у стилі власника, аналіз харчової цінності по фотографії та інші. aipin рекламується як повністю автономний пристрій, що не потребує синхронізації зі смартфоном. Вартість пристрою становить